Показую, як сісти на наш трактор. Ось дивіться собі простенько, ножку праву, ліву, хто як поставив, дивіться. Не треба її так перекидати, чи так десь через руль. Ось чітко ногу поставили і сіли. За руля утрималися і сіли. Дивіться, скільки тут місця. Скільки тут місця. Захист зроблений для того, щоб нога в ремінь не влізла. Щеплення, руль. Ви сидите на сідушці і достаєте дальній край руля, ось достаєте. Зручно сідати на його. Хочете на ліву сторону сіли, хочете на праву сторону. Не треба ногу сильно піднімати. Ось, акуратненько, низенька сідушка, тут дуже, дуже зручно. І ось таким чином ви собі сіли. Все під руками, перемикання, розблокиратори, газ ручний. Все є. Ручка керування розподільником. Ось. Тобто не треба нікуди нахилятися, ні вперед, ні назад. Все, ось дивіться, все можна достати, працює. Гальма, щеплення. Гальма, щеплення. Ззаді фреза прицеплена. Ось так. Підняли і зняли. Не треба отак закидати ногу, як на мотоцикла.
Молодим взагалі легко. Молоді запригують на нього, як на коня в свій час.
Да, дуже часто кажу, багато мені пишуть там і кажуть, що ногу треба перекидати як на козла. Ну, якщо вам вже тяжко перекидати ногу, то може вже вам і не потрібен цей тракторець, але таке купуйте, дивіться, працюйте,
Обов'язково приїжджайте, якщо є можливість, приїжджайте, покажемо вам, дамо проїхатися, розкажемо, як це все працює, ви зможете самі покататися, на всі педальки понажимати, рычажки подергати, перевірити, як воно працює, а тоді вже в коментарях писати, як і що ми робимо.
заробляйте.
Тому що люди зазвичай не знають і не бачать того, що ми робимо, і ні разу не пробували, і не бачили, але пишуть і пишуть. То таке діло, тому звертайтеся, номер телефону у вас на екрані або в описі відео. Вся інформація по телефону, розкажемо, покажемо, домовимось. Слава Україні!